Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо пісочне печиво з малиновим джемом. Залишайтесь зі мною. Неймовірно ніжне, розсипчасте і смачне пісочне печиво з малиновим джемом всередині. Але начинку можна використовувати будь-яку на ваш смак. І готується воно дуже швидко. Змішаємо борошно з розпушувачем і просіємо. Додаємо нарізане на шматочки холодне вершкове масло і розітремо у крихту. Додаємо цукор. В мене тут шістдесят грамів цукру, але за бажанням можна додати й більше. Ванільну пасту або ванільний цукор, одне яйце і холодну воду. Замішуємо тісто. Потім загорнемо його у харчову плівку і вберемо у холодильник на тридцять хвилин. Я витягла тісто з холодильника. На робочу поверхню додаємо трохи борошна і розкачуємо тісто у прямокутник. Зрізаємо всі нерівні кінці. Ці кінці ми потім знов розкачаємо. Мій прямокутник розміром двадцять три на тридцять сантиметрів. Ділимо більшу сторону прямокутника на смужки по шість сантиметрів. Я використовую малиновий джем, і для зручності я виклала його у кондитерський мішок. Викладаємо смужку джему на кожну смужку тіста і загортаємо у трубочки.
А потім кожну трубочку розрізаємо на три однакові частини. З всього тіста в мене вийшло двадцять штук. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, швом униз. І ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять хвилин. Залишимо печиво охолонути, а потім за бажанням можна притрусити його цукровою пудрою. Ніжне, розсипчасте, смачне і ароматне. Друзі, приготуйте його до чаю або кави. І якщо вам сподобається це печиво, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!